сімдесят шість сторінок та більше двох років роботи. Проте ось ця маленька книжка особливо актуальна нині, адже на тлі суспільно-політичної ситуації в країні важливо знати, що об'єднує українців та кримських татар. В Чернівцях в бібліотеці імені Михайла Івасюка презентували роботу Дмитра Ліщука «Українці та кримські татари. Що спільного, що об'єднує». Книгу видали до сімдесятої річниці від дня депортації кримчан, які проживали на півострові до трагічного травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Як вважає сам автор, спільного в цих двох народів є дуже багато, проте основне, що їх пов'язує – єдина історія.
Розпад м, з- е, Київської Русі, так? Зародження Кримського ханства, зародження українського казацтва, казацтва, протистояння. Дивіться, потім далі. Розгром е, Запорізької Січі. І в той же час, буквально через вісім років, і що і Кримського ханства немає.
І так до сьогодення, адже нинішня ситуація в Криму підтверджує це. Автор каже, що навіть зараз українці йдуть сторінками історії в ногу з татарами, які проживають на півострові.
Нас об'єднує одна, одна держава, незалежна Україна. Е, Чому? Тому що е, кримські татари одноголосно сказали, що я кримський татарин, я громадянин України.
Один з перших рецензентів книги впевнений, робота Ліщука є необхідною на сьогоднішній день для нашого суспільства, оскільки вона присвячена взаєминам України і кримських татар.
Це кримське питання, яке на сьогоднішній день виникло. І безумовно, що досить багато питань і відповідей на ці питання в цій книжці можна до певної міри знайти.
Відвідувачі презентації сподіваються, що завдяки цій книжечці дізнаються більше про обидва народи, адже у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією в країні це просто необхідно знати.
Ця тема зараз на сьогоднішній день є ніяк ніяк актуальною, і я вважаю, що ну, знати дещо більше про кримських татар і взагалі про їхній народ, про, про єдність нашу з ними і про нашу історію, що нас об'єднує, для мене це цікаво.
Автор розповідає, книга стане у пригоді кожному і сподівається, що вона допоможе чернівчанам краще порозумітися з біженцями з Криму, яких з кожним днем на Bukovina стає все більше.